Андрій Чайковський. Сагайдачний. Читає Лючія Свєтлая. Книга перша. Побратими. Присвячую незабутній пам'яті мого найкращого товариша і друга доктора Євгена Олесницького. Автор. Уродился он в краях подгорских перемисских, выхован в вере церкви всходней з лет детинских, шел потом до Острога для наук учтивых, которые там квитли. З книги «Верш на жалостный погреб» зацного рыцаря Петра Конашевича Сагайдачного, гетьмана войска его королевской милости Запорожского, зложений през інока Касіана Саковича, Київ, тисяча шістсот двадцять другий рік. Розділ перший. Напередодні святих апостолів Петра і Павла тисяча п'ятсот дев'яностого року замітний був із самого ранку на Перемийськім шляху в Новому Самборі довкруги церкви святого апостола Пилипа незвичайний рух. Ця церква стояла край високого берега серед хат, де жили православні. Тоді на підставі королівського розпорядку не вільно було всередині городських мурів ставити православних церков. Цього дня з'їздилися православні з усіх сторін і ставали на площі недалеко церкви. Ціла площа заставлена возами різного роду. Вози з плетеними полукішками, з полукішками із липової кори або дощинок, з кованими або босими колесами. Поміж ними роїлося від людей у різних одягах. Одні поприїздили з жінками на возах, другі на конях або поприходили пішки. Народу і не злічиш. У полотняних свитках та в синіх шляхетських капотах, в чоботях по столах. Жінки повбирані святково, аж мерехтіло в очах од різних кольорів, начеб того макового цвіту натикав. Найбільше було шляхетських капот. Ціла самбірська земля від річок Верещиці, Дністра і Стрию аж до Карпатських гір мала тут своїх заступників. Народ стояв купками і гуторив усюди на одну тему. Цього дня мав приїхати до Нового Самбора переміський владика Стецько Брилінський із Спаського монастиря, куди він у той час, не почуваючи себе безпечним на владичному престолі в Перемишлі, перебрався жити. Владико заповів свій приїзд на це велике свято, щоби відвідати свою паству та підтримати у людей православного духа. В Самбірщині, що належала до
Sample complete. Ready to continue?